17 вересня в Україні відзначають День рятівника – професійне свято тих, хто завжди на варті життя тих, чиє кредо – допомогти, врятувати і запобігти. Саме 17 вересня в Білоцерківській районній адміністрації відбулося масштабне нагородження працівників місцевого управління Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Незважаючи ні на що, дивитеся щодня смерті в обличчя. Разом із цим, жертвуючи своїм життям, ставите себе під ризик той чи інший, витягуєте, виборюєте, рятуєте життя інших. Це неймовірно велика жертовність. І не кожній людині, навіть не кожному чоловіку підвласна ця професія.
Наші рятувальники працюють не лише у Білій Церкві, саме тому до привітань доєдналися і голови сусідніх громад, а також підприємці та депутати.
Я хочу вам побажати наснаги, сил. І щоб для вас лунали пісні, слова вдячності не тільки саме в цей день, не тільки в День рятувальника, щоб ви відчували добро і вдячність від людей кожної хвилини.
На жаль, вже четвертий рік поспіль усі ми щохвилини знаходимося під загрозою. Це ракетні та дронові атаки і, на жаль, наші рятівники, проводячи евакуацію чи гасіння пожеж, часто потрапляють під повторні удари ворога та не здаються і ризикують собою заради інших. Тож честь і слава всім українським рятівникам.